Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку дітям бажаю. Діти, відгадайте загадку. Кілобайти, гігабайти, папки, файли, блоги, сайти. Знань чимало різних має, цілий світ про нього знає. Так, це комп'ютер. Комп'ютер – електронний пристрій, призначений для опрацювання даних різного типу. Комп'ютери відрізняються за розмірами і властивостями. Суперкомп'ютери – це потужні прилади, які виконують дуже складні обчислення. Маленькі комп'ютери вбудовують у побутові прилади. Бувають стаціонарні і портативні комп'ютери. Основні складові комп'ютера – системний блок, миша, клавіатура, монітор. Системний блок – це корпус, у якому містяться найважливіші компоненти персонального комп'ютера. Монітор – це пристрій, призначений для виведення на екран тексту та графіки. Клавіатура – це пристрій для введення даних і команд, являє собою набір клавіш, розташованих у певному порядку, що забезпечує зручне введення символів, цифр, розділових знаків, інших символів, а також команд. Маніпулятор – миша – це пристрій введення, який дає змогу користувачеві через інтерфейс взаємодіяти з комп'ютером. Я хочу запропонувати вам зробити комп'ютер з лего-цеглинок. Спочатку зробимо стіл для нашого майбутнього комп'ютера. Потім зробимо клавіатуру. Червоний конструктор – це буде мишка. Нам залишилось зробити монітор.
Ось такий комп'ютер в мене вийшов. Мені також буде цікаво подивитись і на ваші роботи. Конструюйте, фантазуйте, творіть. Дякую за увагу. До побачення!